Гадали?
Святий Миколай!
Пісню.
Через поле, через гай, де завітав Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і хороша, сняться дітям сни хороші, подарунками торбинці є чудові сни гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Усі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився.
В нього клопоту багато, бо заходить в кожну хату, все, що в торбі в нього є, чемним дітям роздає.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая.
Вже в санчатах Миколай, митень, в теплих рукавицях. Гей, янголе, поганяй, щоб на землю не спізниться.
Сріблом сяє з неба путь, миготять зірки, мов іскри, коні скрізь зірки женуть, щоб скоріш дійшла ця звістка. Звістка чемним діточкам, що чекають нетерпляче, діти, радісно не вам, хто нечемним був, хай плаче.
Тихо світлиця іскриться, вечір шапоче в вікно. Діти, уже святий вечір, сонце сховалось давно. Зараз запалимо свічку, звичай прадавній цей знає. Зорі покликали нічку.
А скоро прийде Миколай?
У Миколая багато роботи, землю усю обходити, на поміч прийти землеробу і від нещастя боронити.
А правда,
Ну, тихіше там, я вас прошу.
А Найбільше Миколай любить маленьких діток, він до них лагідний, добрий, з ними співа пісеньок.
Бо не чути нічого. А ще?
А ще під подушку сьогодні гостинці він нам принесе.
От тому святого Миколу я дуже люблю над усе.
Але під подушку гостинці діточкам кладе тільки чемним, а не слухняним, сварливим. Чекати гостинця даремно.
Мамо, мамо, а ми ж бо слухняні, скажи, ведемо себе як?
Ну, правду ніде не сховаєш, діти, і з вами всяк буває.
Ну,
вибач нам, матусю, ми будемо тебе слухати.
Ти не жалійся Миколаю, як буде у двері стукати.
Ми в хаті.
Ну, Ми
Ми в хаті.
Ми в хаті приберемо.
Навчатись добре будемо.
І навіть чисто посуд помити не забудемо.
Ну, добре, ще раз повірю й край. Ідіть, лягайте спати, в дорозі Миколай.
Виходите.
Ледве волочу я їх всім чортам старим на сміх. У старих чортів робота гарна, легка, безтурботна. Ну,
Сваряться і поб'ються, а чорти собі посваряться і поб'ються, а чорти
Посваряться і поб'ються, а чорти собі сміються. Ну, а я Антипко бідний, аби стати чортом гідним, цілий день з дітьми гасаю і на збитки намовляю. Всі гріхи до книжки пишу, без уваги не залишу. Тож сваріться, любі діти, в пеклі будете горіти. Наламаю різок гарних для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток, поскладаю у куток. Я вже добре поклопочу, у воді й солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Так старалися чорти, щоби людям допекти. Їхня зброя гостра, гріх, але ви не бійтесь їх, не грішіть, частіш моліться, і підуть антипки звідси. Аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Я сьогодні був хорошим, був, тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну ключку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто гукає? Ти, бабусь? Ні, то певно дзвонить вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфики, шкарпетки, ще я хочу маску і ласти.
Може, різочку покласти?
Женечка. Підходь сюди. Чув?
Чув, Іванко, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти ледачі, лиш одних антипків бачать.
Хто ти, звідки тут узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я у Миколая, він мене чудово знає.
То прийде він чи ні? Подарунки є мені?
Є, і так їх там багато, що не вміститься в кімнаті.
Ти.
Ти їх чесно заробив, бо трудитися любив. Ти лягай, засни скоріше, Миколай тебе потішить.
Та прокинься вже, Іванку.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Я залізу під подушку, там, напевне, купи різок.
Витягай. Витягай. Кажи, чого? Це тому,
Це тому, що ти ледач.
що ти лінивий.
Що ти лінивий.
Голосно.
Миколайчином це ти. Мусиш взяти на замітку, що Антип посадить квітку. Неслухняних, вередливих і брехливих, і лінивих, хвалькуватих, гордовитих теж він любить половити.
А хіба ж я похвалявся, чи брехав, чи лінувався?
Он Михайло.
Он Михайлик і Оленка брешуть більше ще від мене, і Сашко хвалився більше.
Може, й так тобі видніше, усі отримують своє. Тільки ж Миколай на те і є, тільки ж поясни мені, де взяв різки замашні?
Хто поклав їх, я не знаю, піду у мами запитаю.
Так, ідеш питати. Учинивши.
Учинивши добре діло, вже й подяки закортіло, а коли нема відплати, можна й побайдикувати.
То Іванко просто диво, самовпевнений, лінивий. Так то, пане Миколаю, я ж бо діток ліпше знаю.
Мама різочок не клала, це Антипкова забава.
Ну то як, ідеш в кімнату іграшки свої збирати?
Добре, добре, приберу, тільки різки заберу.
Танцюють. Зайвий. Голос. Голос. Так.
На святого Миколая цілий рік жде дітвора, тож йому сніжень громаду шлях сріблистий простеля.
Ми летіли просто з неба, як втомилися крилята. Було холодно і важко, відпочинем, янголята.
Принести сюди цю книжку наказав нам Миколай і просив нас дуже-дуже від злих сил оберігай. Ми трудились цілий рік, добрі вчинки споглядали, тож найкращих цих дітей у цю книжку записали.
Може, ми кого забули? Краще ще раз подивитись, щоб для кожної дитини в світі кривди не зробити. Чи є Леся та Андрійко,
а Іванко та Марійка, Юра, Петрик та Галинка, Таня, Оля і Маринка.
На ще.
Чи всіх ми записали? Скільки нам вдалося зробити? Тепер можна й відпочити.
Йдете, танцюйте. Так. Танцюють, відпочивайте.
Ось повсюди ніч настала, діти всі позасинали, лише Антипки метушаться, Миколая не бояться, все ладнають свої клітці, нечемні діти в світі. І Антипко для Іванка робить клітку ще від ранку.
Оце добре, оце діло, можемо гуляти сміло. Ну, дурненькі янголята, ви наївніші ягнята.
Взяли книжку й залишили, вже її сніжинки вкрили. То давай її гортати, що написано, читати.
О, та тут якийсь є список.
Двері закрийте.
Та не сунь туди свій писок.
Я читати трохи вмію.
Ну і капосник ти змію.
Тут якісь ось букви, думки. О, це вчити подарунки.
Он воно що.
Он воно що. Ми цю книжку заховаємо, хай святий її шукає, хай шукають янголята.
Це вже
наша їм відплата.
Тут, тут ближче, ближче. Тут, тут, тут.
Та вони забрали книжку.
Та сидіть собі там нишком, книжку добре заховаємо і ще вільно погуляємо.
Який дядько вас прислав, як зайшли ви у цей гай? Принечемні чортенята, книжку дав нам Миколай.
Так, тепер це наша річ. Книжки ні за що не дам, навіть свят Микола сам. Не підходь мені до віч, навіть свят Микола сам.
Віддавай, нечиста сила, книжку скоро й не кричи, а як ні, то цим кропилом проженем тебе в кущі. От як вріжуть морозеньки, як закрутяться вітри.
Той відмерзнуть
Тож ваші роги, відпадуть у вас хвости.
Ой, дубар!
У нас же тепло.
То й гайда мерщій у пекло.
Повтікали. Повтікали. Ніж Діма. Забілів?
Забілів снігами гай, нас зайдав за Миколай. Хоч на дворі зимний час, не забудь, святий, про нас.
Просимо тебе, владико, втіху нам завжди велику, радість нам найбільшу дай, весели наших дітей.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їм світлі мріє, тут для кожного дари є.
Не забуде.
Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Зустрічайте Миколая, він всіх чудово знає.
Разом з вами порадіємо, подаруємо вам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із вас.
Встаєте всі.
Миколая нема. Баба свято роздавала. Він у тебе вроджений артист. Вроджений артист.
О, як добре бачить вас в цей святковий добрий час. Я довго зустрічі чекав і ваші вчинки споглядав, мої слухняні діти.
Чудотворцю ясний, ти повідай усім подарунки, які ти приніс у цей дім, кожній мешкані дитинці снилися твої гостинці.
Я гостинці свої просто так не даю. Лиш за добрі діла я торбинку свою розв'яжу. І тоді в кожне світі маля від святого Миколи подарунок трима. Як цей рік прожили, ластів'ята мої, розкажіть но святому про справи свої.
Я, владико Миколаю, мамі завжди помагаю шити, прясти, вишивати і худобу доглядати.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, дивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Ой, роси, зорі для України, ой, нехай стане із руїни, доля й щастя хай витає, славі волі хай засяє, Миколаю. Доля й щастя хай витає, славі волі хай засяє, Миколаю.
До душі такі дівчатка і хлоп'ятка, люблять маму, люблять татка, вам не бути наодинці. Ось за це вам всім гостинці. Несіть на лантуха з гостинцями.
Ходіть, помагайте.
Злагоді та мирі, і батькам допомагайте, менших себе не чіпайте. Швидко мчиться часу лік. Знов прийду я через рік на веселе, світле свято. З Миколаєм вас, малята!
Слова. Слова.
Стає добрішим білий світ, без потрясінь, нещасть та бід.
Тож чудотворця славлять всі, бо він у величі й красі.
Приходить, щоб добро творить і на любов благословить.
А тепер ми заспіваємо Миколая, величаємо, але всі разом, діточки, добре? Бо інакше подаруночки не отримаємо. Подарунок.
Подарунок він приніс в зимову холодну ніч, для чого чекав весь рік Миколай. Ніч, яку, на жаль, проспав, під подушечку поклав гостинець Миколай, Миколай. Лиш раз на рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. Кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає Миколай.
І кожен день
малята ніч чудесну не проспати, що побачить, як приходить Миколай. Та якби сон не підкрався, кожен певне догайкався і побачив твою велич, Миколай. Лиш раз на рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. Кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає Миколай.
Кожну
хаточку, домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає Миколай.
Подарунок
він приніс в зимову холодну ніч, для чого чекав весь рік Миколай. Ніч, яку, на жаль, проспав, під подушечку поклав гостинець Миколай, Миколай.
Заслужили подарунок. Тримай.
Ану, покажи.
Миколаєві і співаємо «Ішов Миколай».
Показуй. Ти будеш читати, Марічка?
Миколай лужком перейшов, ішов Миколай з великим мішком, і
Хати до хати з великим мішком. Виходите. Пішов Миколай мішком бережком. Хати до хати з великим мішком. Зараз вам теж.